Камінь-Каширської районної державної адміністрації про нанесення збитків сільськогосподарським угіддям жителям села Карасин. До мене, як до депутата районної ради, звернулися жителі села Карасин, Вендюк Іван Леонідович, Шмирак Іван Федорович, Менюк Степан Платонович, Вендюк Григорій Степанович, Вендюк Сергій Никифорович, Трохимчук Орися Федорівна і більше людей з проблемою нанесення значних збитків посівам сільськогосподарських культур, сіножаттям на їхніх земельних ділянках для ведення ОСГ, розташованих в Карасині в урочищі Підрасиха на загальній площі до 7 гектарів. Шкоду завдають дикі кабани, які розводять у мисливських угіддях Наболоцьке та Стохід. І це вже весною завдано великої шкоди, і осінню була ця велика проблема. І насправді вона дуже велика, бо люди справді дуже обурюються, звертаються. І люди навіть виражають обурення тим, що дикі кабани, підходячи близько до села, можуть завдати фізичної шкоди навіть дітям, бо це справді недалеко від села. Відповідно до законів України прошу забезпечити повний та всебічний розгляд даної проблеми за участю керівників державних лісогосподарських підприємств, бо мисливські угіддя надані на території лісу чийогось, і їм це врегульовувати. Самих мисливських господарств, які здійснюють ведення цього мисливського господарства, це, наскільки я знаю, Наболоцьке та Стохід, і представниками Карасинської громади вжити всіх заходів відповідно до законодавства з метою захисту прав та інтересів громадян. І про розгляд даного запиту прошу повідомити мене особисто.
Добре, дякую. 35 років хожу, ні разу ще на кабана не наскочив в нашому районі. Що? Так, значить.